До вашої уваги представляємо короткий огляд управління фінансами на базі Microsoft Dynamics 365 Business Central. Організуйте паралельне ведення бухгалтерського, податкового та управлінського обліку і формуйте звітність за міжнародними стандартами фінансової звітності у єдиній системі за допомогою пакетних рішень від компанії INNOVER «Фінанси» та «Фінанси Плюс». Розглянемо детальніше основні можливості пакету «Фінанси». Один з них це є налаштування плану рахунків відповідно до українських стандартів бухгалтерського обліку, включаючи можливість відстеження балансів по кредиту, дебету або загальному балансу на конкретну дату, а також перегляд усіх операцій, облікованих по обраному рахунку. Відповідно, якщо клікнути на активну суму по конкретному рахунку, опиняєтеся в пов'язаному списку операцій головної книги, який відображає саме операції по даному рахуночку. Наступним важливим компонентом системи є головна книга, де зберігаються усі фінансові дані компанії, включно з операціями та інформацією про рахунки для формування регламентованої звітності. А також є довідник операції кореспонденції, який включає функціональність для подвійного запису дебет, кредит, сума та фінансові журнали для обліку фінансових операцій на рахунках головної книги та інших рахунках. Щоб перейти до фінансових журналів, необхідно клікнути в меню на пункт «Фінанси» і далі перейти до фінансових журналів. У Business Central є можливість налаштовувати довідник валют. Відповідно, таким чином можна вести рахунки в різних валютах, забезпечуючи точність фінансових операцій згідно з актуальними валютними курсами, яка забезпечується рішенням інтеграції з Національним банком України для щоденного оновлення валютних курсів. Клікнувши на службу валютних курсів, ви можете додавати сюди інші інтеграції, але зараз вже тут налаштована з банком НБУ. Відповідно, можна також налаштовувати розклад оновлення даних курсів, наприклад, це кожного дня о 8 годині ранку. Якщо вам необхідно оновити валютний курс на поточний час, ви можете скористатися функцією «Оновити курси валют». І, відповідно, в систему запишеться актуальний курс валют в даний довідник. Рішення Business Central включає регламентовану звітність. А саме це баланс, звіт про фінансові результати, звіт про рух грошових коштів, звіт про власний капітал та бухгалтерську звітність, аналіз рахунку, обігові відомості, аналіз дебіторської та кредиторської заборгованості. Якщо перейти в розділ «Фінансові звіти», можна побачити перелік цих звітів. Якщо потрібно більш детальніше розглянути, які є звіти в даній системі, можна перейти в меню за розділом «Всі звіти». Також в Business Central є можливість налаштовувати аналітики. Аналітики – це параметри, які класифікують та відстежують операції для їх подальшого використання для аналізу. Наприклад, ми можемо дослідити витрати для кожного відділу компанії. Для цього у нас є аналітика відділ. Створивши її, необхідно додати значення, куди вказати перелік підрозділів вашої компанії. Відповідно, при обліку документів користувачам необхідно вказувати конкретну аналітику, і в результаті керівник зможе побудувати аналіз за потрібними йому аналітиками, тобто звіт в розрізі конкретного відділу. Також система включає операції з дебіторами і кредиторами. Для цього є у нас довідники клієнтів та постачальників. Перейшовши в картку клієнта чи постачальника, можна побачити всю інформацію про даного контрагента. Так само можна створити договір, де вказати умови роботи з даним контрагентом. Такі договори можна створювати як з постачальниками, так і з клієнтами. Так само є можливість створювати акти звірки. Для цього в пошуку ввожу акт звірки і бачу, що є можливість обрати два звіти. Це акт звірки взаєморозрахунків з клієнтом та постачальником. Обравши потрібний вам, ви можете сформувати необхідний документ. Також дане рішення включає банківські операції. А саме, перейшовши в розділ «Грошові кошти», а далі банківські рахунки, ви можете додати сюди всі банківські рахунки вашої компанії. Після чого зможете відстежувати по кожному банківській транзакції. Також є можливість формувати банківську вивірку для переконання у вірності фінансових записів компанії. Є можливість імпортувати банківські виписки та експортувати платежі. Також є можливість налаштувати імпорт банківської виписки по банківському рахунку будь-якого банку, з яким ви взаємодієте.
Функціональність системи забезпечує закриття періоду, формування розрахунків валютних курсових різниць та фінансових результатів відповідно до вимог законодавства України. Пакет «Фінанси Плюс» розширює базовий пакет «Фінанси», додаючи функції облік ПДВ, основні засоби та бюджети головної книги. Відповідно, можна зробити висновок, що дане рішення ідеально підходить для компаній, які є платниками ПДВ. Отже, функціональність обліку ПДВ забезпечує можливість обліку ПДВ при закупівлі та продажу відповідно до законодавства України. Система містить звіти про ПДВ. Також можна ввести ключове слово ПДВ і побачити, які ще є важливі функціональності стосовно обліку ПДВ. Так само рішення включає створення податкових накладних, додатків 2. Ввожу в пошуку податкові накладні. Є можливість створювати податкові накладні на продаж, на закупівлю, так само додатки 2 до них. Також є інтеграція з Медком для експорту-імпорту податкових документів, а також формування реєстрів виданих та отриманих накладних з ПДВ. Обравши такий звіт, як податкова накладна експорт XML, можна сформувати XML даного документу і завантажити її в Медок через імпорт. Основні засоби. Ця функція дозволяє вести облік основних засобів згідно з нормами бухгалтерського та податкового обліку, включає картки основних засобів для кожного засобу, нарахування амортизації, модернізацію та списання, а також формування документів, таких як акти приймання передачі, списання та інвентаризаційні описи. І наступним важливим компонентом пакету «Фінанси Плюс» є бюджети головної книги. Можливість порівняння фактичних сум із запланованих у бюджеті, використовуючи комбінації рахунків ГК, періодів та аналітик. Бюджетування є ключовим інструментом бізнес-аналітики, відповідно, дана функціональність є дуже важлива для бізнесу. Функціональність включає створення, копіювання, імпорт та експорт бюджетів з Excel. Якщо у вас залишились питання або потрібна детальніша інформація, звертайтесь в компанію TechExpert. Ми з радістю допоможемо підібрати необхідне рішення саме для ваших потреб.